Доброго дня, шановні дітки! Хочу вас привітати з Днем вишиванки. Ми з вами живемо у великій і чудовій країні, яка називається як? Так, дітки, Україна. Струмок серед гаю, як стрічечка, на квітці метелик, мов свічечка. Хвилюють, малюють, квітують поля. Добрий день тобі, Україно моя! В нашої країни, як і в будь-якої країни, є свої особливі національні ремесла. Одне з них – це вишивання. Подивіться на цю карту. На ній зображені орнаменти, які вишивали у різних областях нашої рідної України. Подивіться, будь ласка, на цих дівчинку та хлопчика, які вдягнені у національні костюми. І в дівчинки, і в хлопчика є вишиванки. Скажіть, будь ласка, а як називаються люди, які живуть в Україні? Так, дітки, це українці. Ми з вами, малята, українці. А які ж українці? Які вони люди? Я вам пропоную пограти у дидактичну гру. Українці які? Так, українці які? Які ж ми з вами, малята? Українці які? Емоційні. Українці які? Сонячні. Українці які? Співучі. Українці які? Багаті. Українці які? Українці гостинні. Українці які? Українці родинні. Українці які? Українці балакучі. Українці які? Українці талановиті. Українці які? Українці віруючі. Українці які? Українці дружні. Українці які? Українці незалежні. Українці які? Українці вільні. Українці які? Українці рідні. Українці які? Українці мудрі. Українці які? Українці щедрі. Українці які? Українці веселі. Українці які? Українці працьовиті. Українці які? Українці сильні.
Українці які? Українці язикаті. Українці які? Українці розумні. Бачите, які ми з вами гарні, а яка гарна дівчинка у цьому національному вбранні. Давайте подивимося, із чого ж воно складалося. Обов'язково там був віночок із різними квітами, символами і стрічками різнокольоровими. Обов'язково була вишиванка, вишита своїми руками, спідниця, фартушок та червоні чобіточки. А подивіться, який у нас тут козак. Давайте разом з вами поглянемо, із чого складався його національний костюм. Так, це обов'язково була шапка Мономаха. Це обов'язково було вишивана сорочка, червоні чоботи, кушак, шаровари та ось така гарна булава, з якою козаки відвойовували свої землі. Тепер ви знаєте, що ми з вами українці. Ми зараз з вами вдягаємо наші вишиванки на якісь урочисті свята. Колись теж люди вдягали їх не щодня, а на урочисті події свого життя. Вишиваю вишиваночку я для братика Іваночка, вишиваночка у вишеньках, ягідками рясно вишита. Ось такі гарні віршики про вишиванку. Послухайте, ось іще один. Вишиванка – символ України, кожної великої родини, нашої історії та мови. Залюбки вдягаємо її знову. Ось так, малята, давайте з вами пишатися тим, що ми з вами українці. Такі гарні дітки у національних костюмах. На свята уся родина, мама, тато, навіть я, вишиванки одягли. В центрі міста ми гуляли. Хай всі знають, що родина любить неньку Україну. Які гарні слова про вишиванку. В кожного регіону України була своя вишиванка. На вишиванці вишивали як квіти, так і різні орнаменти. Подивіться, які орнаменти були на старовинних вишиванках та вишивали різні символи. Тож давайте, малята, пишатися тим, що ми українці, і пишатися нашими вишиванками.